Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, замислимося над однією ключовою фразою із сьогоднішнього євангельського читання. Щоб були вони одно, як ти в мені і я в тобі. Ось ознака церкви – єдність. Єдність не зовнішня адміністративна, а єдність духовна, природна, особлива, надприродна єдність. Та, яка єднає Отця із Сином, які складають одно і в той же час шановані нами як різні особи. Син іде не для того, щоб ствердити свій пріоритет, а для того, щоб відкрити всюди присутність Отця і у своїй особі дати нам новий, особливий, завжди відкритий канал до нашого зв'язку із Отцем. Саме роздумами над цією великою, світлою таємницею готує нас церква до свята П'ятдесятниці, свята, яке утверджує триіпостасну, або, як ще кажуть, тринітарну присутність Бога у церкві, в земній реальності через церкву. Творячи єдність і гуртуючи нас у цій єдності, церква уречевлює присутність у земній історії Бога, єдиного і неподільного в трьох особах: Бога Творця Всесвіту, всього видимого і невидимого, Бога Єдинородного Сина Ісуса Христа і Бога Духа Святого, благодатні дари якого наповнюють церкву і дають їй силу витримувати всі випробування. І недарма сьогоднішня остання неділя перед днем зіслання Святого Духа на апостолів присвячена споминові про Перший Вселенський собор у Нікеї.
Він був скликаний не від доброго життя. Церкву ділили суперечки, наростала найнебезпечніша за всю історію церкви єресь, аріанство, яке потім відгукуватиметься знов і знов в нових епохах, то в середні віки у вченні богомилів, то в ХХ столітті у навчанні свідків Єгови. І ось тоді церква збирається, щоб спільно розв'язати ту проблему, яку підіймали несподівано аріани. Так чи був же Ісус Христос однією з осіб Пресвятої Тройці, Божим Сином, чи був Він людиною, обдарованою особливими ласками Бога? І собор розв'язав цю проблему. Чи знялася вона від того в церкві? Та, як бачимо, навіть із вчення єговістів, які так активно проповідують його і сьогодні в нас у Харкові, ні. Знов і знов з'являлися носії цієї єресі, які доводили, що Ісус Христос – це найкраща людина, але тільки людина. Зрештою, і іслам з'явився від того, що особа Ісуса Христа знижувалася до пророчої гідності, визначної, але тільки пророчої. І саме це змушувало церкву знов і знов захищати правду, гуртуючись. Бо виклики, які йдуть ззовні, небезпеки, які спадають на церкву, кличуть пізнати в собі ту єдність, яку несе нам Спаситель, тринітарну єдність, яку демонструє світові церква. А це не завжди просто. І найбільшою небезпекою було втягання церкви у земні суперечки, узалежнювання її від земних володарів. Мине кілька десятиліть після Першого Вселенського собору, здається, такого успішного, тріумфального, і знов наростатиме та єресь. Її носіями стануть самі римські імператори, які засилатимуть носіїв православ'я десь далеко у пустелю, або ті, як святитель Афанасій Олександрійський, самі змушені будуть тікати від небезпеки. Але церква живе у єдності, живе у любові. І саме завдяки нездоланній присутності благодаті Святого Духа вона захищає право бути єдиною, як єдині Отець і Син. Коли ж ця єдність розхитується, тоді з'являються ті проблеми, які жодними соборами не розв'яжеш. Ми зараз усі переживаємо Драматичні останні тижні перед давно обіцяним Всеправославним собором. Моляться за цей собор повсюди, і в англіканській церкві, на чолі із архієпископом Кентерберійським, який заявляв про це, і в Римі, де не один кардинал уже закликав до молитви за Всеправославний собор, заявляючи, що для всієї світової церкви буде краще, коли православні подолають суперечки і зможуть зібратися для розв'язання найважливіших проблем життя церкви. І що ж ми маємо? Чим ближче собор, тим більше суперечок. За останні дні вже кілька церков заявили, що з різних причин не їхатимуть на собор. Ті не згоджуються із претензіями іншої церкви на її парафію у Катарі. Інші відмовляються визнати християнськими церквами неправославні релігійні згромадження. Ще хтось має свої претензії. Зрештою, вже, здається, задоволено було всі претензії Московського патріархату і навіть згодилися проводити в собор не в Константинополі, Стамбулі, як планувалося від початку, а де-інде на Криті, бо, мовляв, росіяни зараз у поганих дипломатичних стосунках з Туреччиною і не хочуть російські єпископи їхати до турецького міста. І що ж, все одно інтрига продовжується, і до завтра ще невідомо, чи поїде таки російська церква на собор. А болгарська, грузинська вже заявили, що не поїдуть. Та й сербська виступила з заявою, яку досить складно зрозуміти, яка виявляє опозиційність ще не розпочатому соборові. В чому тут причина? І як вийти із цієї суперечності? Знов пригадуємо, як вчив Христос пізнавати церкву. По тому пізнають вас, що ви мої учні, що ви любитимете один одного. І сьогоднішнє євангельське читання нагадує, який заповіт лишає Христос у своїй архієрейській молитві церкві, щоб були всі одно. Прагнення бути разом означає не підкорення інших своєму домінуванню, а визнання за іншими право мати свою думку, рівноправний статус у церкві, право голосу. Вимагає досягнення культури розв'язувати проблеми життя церкви собором, спільно, Не тільки своїми людськими голосами і розумом, а прислухаючись до того голосу, який в церкві завжди має бути вирішальним, до голосу Святого Духа, який дається не у запалі суперечок, а в спокої і молитві. І ми сьогодні, також молячись за успіх Всеправославного собору, бажаємо його делегатам, бажаємо помісним церквам спокою і однодушності, бажаємо того досвіду щирої і відкритої молитви, яка робить постійно чутним голос Небесного Отця, голос, який долинає до нас через наше серце, бо ж кожен із нас є його дитиною, є його творінням. А цей голос кличе нас бути разом і думати не про те, як захистити свої меркантильні інтереси чи визначити, хто буде третім у диптиху, тобто списку православних церков, а хто п'ятим, хто за ким сидітиме і як визначатиметься статус Константинопольського патріарха, чи найстаршого серед православних єпископів світу, чи лише першого серед рівних. Хіба у цьому річ? Річ у тому, щоб церква переживала радість сяяння Христовою правдою у світі. А ця радість дається взаємною любов'ю, порозумінням і вмінням бачити в світі фундаментальні проблеми, а не жити вимірами середньовіччя і турботою про те, хто і як впливатиме на державу і чия держава буде сильнішою. Хай же Господь обдарує і нас з вами мудрістю шукати своє місце у Вселенській церкві і бачити її не як механічне згромадження окремих частин, а як те містичне тіло Христове, яке зберігає апостольське спадкоємство завдяки тим, хто є носіями цієї апостольської традиції, носіями благодатних дарів Святого Духа, зісланих у День П'ятдесятниці. Амінь. Слава Ісусу Христу!